дванадцятого березня завершився минулий чемпіонат і рівно день в день через вісім місяців стартуємо в новому. Перший коментар, перший переможний коментар.
Е, дякую. Що сказати, вітаю всіх е, з новим сезоном дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Бажаю всім провести цей сезон без травм. Також по грі можу сказати, що хороша гра, насичена, команда суперника, хороший суперник, але я вважаю, що сьогодні ми здобули досить таку впевнену перемогу. Всі хлопці молодці. Також хочу подякувати Збройним силам за те, що дають нам можливість проводити такі турніри, приймати в них участь. Дякую.
Наскільки для вас очікуваним вийшов результат?
Ну, скажу так, що на першу гру ми взагалі задач там не ставили. Ми, ну, не було такого, що там треба виграти сто відсотків. Ми розуміли, що це перша гра і все може бути, ну, як в одну, так і в другу сторону. Через що вийшли грати як було. Ми на першу гру ставки не ставили. Вийшло, що перемогли, добре. Дякую хлопцям, всім дякую.
Це вітаємо.